Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про нові зміни в Резерв Плюс, які вже скоро будуть відчувати майже всі військовозобов'язані і які будуть стосуватися проходження ВЛК. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram. Там багато корисної юридичної інформації, яка вам обов'язково знадобиться. Потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Поїхали! ВЛК. Що це взагалі таке? Це військово-лікарська комісія, так, з метою визначення статусу придатності вас до військової служби. Як це взагалі відбувається? Для того, щоб військовозобов'язаний прийшов до ТЦК і пройшов ВЛК, так, є повістка. ТЦК вас викликає за повістку, ви приходите і, звісно ж, вам надається направлення на ВЛК. Ось ВЛК можна пройти лише за направленням. Буде направлення від ТЦК, значить, буде так і ВЛК. Тобто так не буває, що прийшли ви в лікарню і кажете, ось він, я хочу пройти ВЛК. Ні, це робиться лише за направленням від відповідного ТЦК у відповідному медичному закладі. Зараз ми бачимо певні новини про те, що, о Боже, йде штурм ВЛК, бо дуже багато черг, дуже мало часу, особливо це обмежено придатних, які ще не встигли пройти переогляд. І, звісно ж, спочатку черга в ТЦК, щоб видати ці направлення. І ось тому станом на зараз розробники Резерв Плюс почали полегшувати життя військовозобов'язаним для того, щоб не було ось цих ось шикарних черг під ТЦК, і щоб ви дійсно змогли пройти своєчасно ВЛК. І так, що буде? Буде електронне направлення на ВЛК. Тобто ви заходите в Резерв Плюс. Це, як так зазначує один із речників. Ви заходите в Резерв Плюс, натискаєте функцію «Згенерувати», так, направлення. Ваше направлення на ВЛК. Відповідно, система вам його генерує, це направлення підтверджує ТЦК, і через деякий відповідний час ви отримаєте електронне направлення на ВЛК, в якому буде написано дата, так, його виписання, адреса вашого медичного закладу, його обов'язково номер цього направлення і, звісно ж, підпис начальника ТЦК електронний. І ви вже з цим направленням йдете до медичного закладу і проходите ВЛК. Круто? Так, звісно, круто, тому що не потрібно витрачати черг на ці шалені черги і вже так цілеспрямовано йти до медичної установи. Стосовно певних нюансів. 28 січня було анонсовано про те, що Кабінет міністрів знову вніс зміни в постанову 560, які стосуються саме того, що направлення може виписуватися через так Резерв Плюс, тобто генеруватися. Це вже законодавчі зміни готові, в тому числі готові майже так і вже функціонал, тобто ось-ось-ось вже запрацює. Що робити після того, так як ви пройшли ВЛК? На сторінці уповноваженої особи там було написано, що якщо ви пройшли ВЛК, за направленням електронним, то тоді ВЛК самостійно направляє ваші висновки до ТЦК, і ТЦК їх вже, звісно, обробляє і вносить до Резерв Плюс. Тобто вам не потрібно приходити до ТЦК. Однак, як буває на практиці, я завжди рекомендую контролювати сам процес, бо досить часто із-за великої навантаженості чомусь своєчасно щось не доходить, тому ви повинні проконтролювати, чи дійсно ТЦК отримала вашу постанову, так, на ВЛК ваші матеріали. І результатом є, коли ваші висновки ВЛК внесені в резерв, тобто в оберіг, а ви побачили це в резерві. Тоді у вас все окей. Тобто краще це проконтролювати і не думати, що все буде нормально. Під контролем тримати. А чи можна обрати медичний заклад? Ну, наприклад, да, ось ви там заходите зараз резерв і думаєте, а ось хочу там пройти ВЛК у Львові, хочу пройти ВЛК у Києві, зараз медзаклад собі оберу. Ні, так не можна робити поки що, як кажуть, так, уповноважені особи Резерв Плюс, тому що за певним ТЦК чітко по наказу закріплені відповідні медичні заклади, які надають так би послуги з проходження ВЛК. Тому тільки туди, куди вас направили до відповідного медичного закладу. Обирати поки ще не можна. Однак це планується. Коли це буде, під питанням, тому що потрібно буде вносити відповідні зміни до законодавства. І тепер підсумуємо. Дуже класне оновлення стосовно так електронного направлення на ВЛК, тому що це дійсно допоможе уникнути ось цієї всієї бюрократії і заощадить вам час без походження до ТЦК пройти ось це ось ВЛК так по є направлення. Тому чекаємо цю функцію вже в загальному для всіх військовозобов'язаних через Резерв Плюс, для того, щоб її дійсно протестити, тому що деякі мої клієнти навіть чекають цього є направлення, щоб піти по є направлення саме і пройти ВЛК, бо дійсно дуже великі черги в ТЦК трішки не справляються, бо дуже велика кількість людей. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.